Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо термінологію волого-теплових робіт. Волого-теплова обробка, скорочено В Т О. Оброблення деталі або виробу за допомогою спеціального обладнання з використанням вологи, тепла та тиску. Наприклад, В Т О коміра, сукні тощо. Прасування. Надання деталі або виробу певної форми за допомогою прасувального обладнання. Наприклад, прасування спідниці, сорочки тощо. Пресувати. Волого-теплове оброблення швейного виробу за допомогою пресу з метою зменшення товщини шва, краю деталі або закріплення швів у потрібному положенні. Наприклад, пресувати край борта, низ виробу. Припрасувати. Піддати В Т О праскою або пресом шви, згини, виточки, складки або оброблені краї з метою їх стоншення. Наприклад, перепрасувати клапани, коміри, манжети, складки та інше. Розпрасувати. Закріпити шов або складку в розправленому на обидва боки положенні за допомогою праски або преса. Наприклад, розпрасувати бічні, плечові шви, шви рукавів, бантову складку та інше. Запрасувати. Відігнути край деталі або виробу, виточку, складку, припуск шва на один бік відносно лінії перегину або строчки і закріпити праскою або пресом. Наприклад, запрасувати краї накладної кишені, шви рукавів, низ виробу, односторонні складки, виточки та інше. Спрасувати. Зменшити величину деталі по краю або згину праскою або пресом для одержання опуклої форми на суміжній ділянці. Наприклад, спрасувати краї пілочки для одержання опуклості на ділянці грудей, посадку рукава та інше. Відтягнути. Подовжити край, ділянку деталі після зволоження і закріпити за допомогою праски або преса. Наприклад, відтягнути задні половинки брюк, підкомір по стояку та інше. Відпарити. Обробити виріб парою для видалення лаз, які виникли після прасування або в процесі експлуатації виробу. Наприклад, відпарити готовий виріб. Пропрасувати або відпрасувати. Видалити замини на деталях або виробі праскою або пресом. Наприклад, пропрасувати тканину перед розкроюванням, деталі перед обробкою. Дублювати. З'єднання клейової прокладки з основною деталлю по всій площині праскою чи пресом. Наприклад, дублювання пілочки, нижнього коміра тощо.
Приклеїти клейове з'єднання допоміжної деталі швейного виробу з основною. Наприклад, приклеїти клейовий прожог на пілочку, клейову прокладку до зовнішньої частини пояса тощо. Декатирувати. Здійснити попереднє збігання тканини перед виготовленням виробу за допомогою зволоження, пропарювання і просушування з використанням праски або преса. Наприклад, декатирувати тканину перед розкроюванням. Фальцувати. Загинання і прикріплення країв деталей праскою або на фальцпресах за допомогою металевих шаблонів за формою деталей, наприклад, запрасування країв накладної кишені тощо. Гофрувати. Надати матеріалу ребристої поверхні з дрібними жорсткими складками за допомогою хімічного оброблення й пропарювання з наступною термофіксацією в спеціальних камерах, наприклад, при виготовленні спідниць та окремих деталей легкого жіночого одягу. Плісувати. Формування по всій ширині деталі плоских паралельних складок за допомогою паперових шаблонів з наступною фіксацією вологотепловим обробленням або на спеціальній машині. Наприклад, використовується при виготовленні спідниць або окремих деталей легкого жіночого одягу. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.